Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб Бог заступився, відвернув ворога і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу нагадати вам радісну звістку. Багато хто людей святкують Різдво Христове, Пасху, але багато людей навіть не розуміють, що це за свято. Це не просто Ісус народився для того, щоб ми веселились, радувались, їли, пили. Но Ісус народився для чогось більшого. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, Він сказав: «Ось це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Весь світ винний перед Богом. Ми всі є грішні. Слово Боже також говорить, що бо всі згрішили, позбавлені слави Божої. І якщо бути чесними, признатися самому собі, ми щодня робимо гріхи, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Багато речей є, не є злочин, але є гріх. Ісус Христос сказав, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той в серці згрішив, хто гнівається на ближнього, той підпадає судові. І подібне до цього. Такі речі є, які блуд, перелюб, обман, п'янство. Я не буду перечислювати, кожен з нас знає про це. І за це ми будемо нести покарання. Прийде той день, коли Бог буде судити людей по своєму закону, бо Бог є святий і справедливий. І Бог не може нас просто простити. Жодна людина не може, не може оправдатися перед Богом ніякими добрими ділами. Це приблизно так, як будь-який злочинець, якого спіймали, посадили в в'язницю, і на суді він буде оправдатись тим, що він робив якісь добрі справи. Навіть і суддя, якщо його захоче відпустити, він не зможе, тому що по закону він має його засудити за злочин. Приблизно так само і ми. Ми є грішні, і Бог має нас судити. Но радісна звістка, що бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Щастя.
Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив,
На лінії працює контроль, вашу оплату прошу надати. Дякую.
але щоб через нього світ спасся.
Будь ласка, вашу оплату проїзду, пані Юлія.
Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання.
Дякую.
І Він живий, і Він сьогодні спасає людей.
Дякую.
Не для того, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах, визнати свою провину перед Богом і увірувати в Ісуса Христа.
Дякую.
Дар Божий – життя вічне. Це Бог обіцяв. Сам Бог, Творець неба і землі, обіцяє людині подарувати вічне життя. Прийміть його, вірите в Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну, щоб Бог заступився за нас. Бо тільки Бог може відвернути все це зло від нас. І хай Бог допомагає. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, потіш серця, які втратили близьких, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.